Усім привіт! Ми родина Цяпалів.
Це наш тато Олександр, мама Анастасія, а я їхня донька Аня.
Ми вирішили взяти участь у конкурсі «Міцна родина, сильна Україна».
В рамках конкурсу ми зробимо окопні свічки для наших захисників.
Але спочатку ми трохи розкажемо про себе. Ми з татом п'ятнадцятого грудня чотирнадцятого року переїхали у Вінницю із Донецька, де тоді вже півроку тривала війна. Було боляче залишати свою домівку, лякала невизначеність, але Вінниця стала для нас малою батьківщиною. дев'ятнадцятого серпня сімнадцятого року у нас народилася донечка Аня. У сімейному колі ми її називаємо корінною вінничанкою. Дитинство наших дітей не назвеш простим. Спочатку коронавірус, і тоді, пам'ятаєте, це здавалося кінцем світу. Але, як показало життя, найстрашніше було попереду. Жорстока, несправедлива, ганебна війна забирає життя у найкращих, руйнує родини і долі, позбавляє наших дітей права на освіту, на розвиток, на пустощі, тобто на дитинство. Але все це обов'язково закінчиться. Наш ворог приречений. Україна, яка зараз воює за весь світ, усім довела свою силу, велич і незламність. У липні дев'ятнадцятого року ми привели нашу донечку в садочок «Теремок», який став для неї другим домом, а виховательки і няні – турботливими матусями. На жаль, за вісім років війна охопила всю Україну, і сьогодні наш «Теремок» не працює. Зараз Аня відвідує інший садочок, теж чудовий, «Світлячок». Ми щиро віримо, що зовсім скоро двері «Теремка» знову відчиняться для дітей, їхніх батьків, що у стінах закладу знову лунатиме веселий дитячий сміх, в групах проводитимуться цікаві заняття, а в музичній залі сповнені радості чудові свята, що зігріватимуть душі батьків і назавжди залишаться в серцях малюків. Що ж, а зараз переходимо до виготовлення окопних свічок.
Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує Нас нитка, що не порветься, тато, мама і я. Запланована Богом сім'я. Обійми тата, цілунок мами, те, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина, давайте не втратимо цінність єдину. То моя.
Ось такі свічки у нас вийшли. Хай вони стануть своєрідним символом, який буде зігрівати не тільки руки наших захисників, а й їхні серця.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим захисникам!
Аня хоче підтримати вас віршем.
Людмила Савчук, моя Україна, це пісенька мами. Розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соники в цвіті, горобчики зграй. Я кращої у світі країни не знаю.